Вітаю, друзі! Іншого варіанту немає. Чому конфлікт Трампа і Путіна неминучий? Трамп дійшов до точки, де в нього починається конфлікт із Російською Федерацією. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка буває зручною і, навпаки, дуже незручною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми могли розуміти географію наших глядачів. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, тому якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Всі подробиці є традиційно в описі до кожного відео. У Саудівській Аравії Україна домоглася дуже важливих дипломатичних успіхів. Ну, по-перше, Україна повернула собі постачання американської зброї та обмін розвідданими. Ну а по-друге, зуміла зробити так, що саме Америка запропонувала Україні та Росії укласти тридцятиденне перемир'я. Таке перемир'я вкрай вигідне для України і вельми незручне для Російської Федерації. Просто Росії доведеться вибирати з двох нехороших варіантів. Бо якщо Росія відмовиться від перемир'я, то зіпсує стосунки з Дональдом Трампом і Сполученими Штатами і наразиться на дуже серйозні нові санкції, а також на постачання зброї в Україну. Якщо Росія погодиться на перемир'я, то в цьому випадку Україна отримає перепочинок для будівництва нових ліній укріплення, оборони, консолідацію своєї армії, поповнення після втрати, ну і так далі. Я спочатку, відверто кажучи, був упевнений, що щось подібне в результаті і буде реалізовано. Хоча останні два тижні я насправді почав сумніватися, чи потрібно Трампу укладення мирної угоди, чи він уже на всю котушку працює на Володимира Путіна і вже навіть про свої власні інтереси повністю забув. Ні, не забув. Так от, я був упевнений, що у Трампа просто не буде іншого виходу. Пам'ятаєте, я навіть якось казав, що Трамп зараз, хоче він цього чи не хоче, але в результаті буде змушений просто зробити те, що потрібно більше Україні, ніж Російській Федерації. Тобто, умовно кажучи, що Трамп котиться рейками, які ведуть його до конфлікту з Володимиром Путіним. І, врешті-решт, він до цього конфлікту докотиться. Цей конфлікт відбудеться, і це, а вже ж буде вигідно для України. Так ось, Трамп докотився по колу до точки, де у нього починається конфлікт із Російською Федерацією. Чому? Трамп же насправді добре до Путіна ставиться. Конфлікт починається з об'єктивних причин, а не суб'єктивних. Річ у тім, що Росія почала цю війну, щоб там Трамп не казав, і Росія продовжує цю війну. Росія наступає, Росія окуповує українські території, і, відповідно, тільки Росія фізично має можливість хоч завтра припинити цю війну. Україна цього робити не може, тому що в Україні немає можливості зробити так, щоб війна зупинилася. У Росії такі можливості в об'єктивній реальності є. Трамп, звісно, намагався будувати свою суб'єктивну реальність.
в якій така можливість є і в Україні теж. Але насправді немає в Україні такої можливості. Відповідно, якщо Трамп серйозно налаштований на завершення цієї війни, йому необхідно, хоче він того чи не хоче, буде домагатися поступок з боку саме Володимира Путіна. Ми виключаємо всілякі там екзотичні варіанти на кшталт відправлення в Україну ядерної зброї. На це навряд чи Трамп чи хтось інший зголоситься. Путін стоїть, умовно кажучи, біля крана війни, з якого ллється кров. Закрити цей кран може тільки він. Тому Трамп міг які завгодно істерики влаштовувати Володимиру Зеленському в Білому домі, як завгодно облизувати Путіна, погрожувати Зеленському, але в підсумку все-таки дійшов до того, до чого мав рано чи пізно дійти, що йому необхідно чинити тиск на Путіна. Іншого варіанту просто немає. Ну а оскільки Трамп дуже хоче отримати Нобелівську премію миру, про що ми знаємо з численних американських джерел, то він опинився там, де опинився. Тобто опинився перед необхідністю виконувати ультиматуми і тиснути на Володимира Путіна. Доведеться. Він цього не хоче, але доведеться. Так, Путін, звісно, може виставляти якісь свої зустрічні умови. Наприклад, він може зажадати, щоб Україна не вступила в НАТО, щоб американці визнали російський суверенітет над окупованими територіями України або щось іще. Але завершити війну, зупинити бойові дії може тільки Путін і ніхто інший. Трамп сказав, що мають відбутися переговори з російською стороною. Цю ж позицію повторив Марко Рубіо і його держсекретар. І, очевидно, американський президент збирається поговорити телефоном із російським диктатором. Зміст цієї розмови, звісно, заздалегідь ніхто не знає. А... Але я можу, знаєте, припустити. Найімовірніше, Трамп скаже Путіну: ось дивись, дорогенький, ми з тобою в хороших відносинах. І давай ми їх з тобою не будемо псувати. Ми з тебе знімаємо санкції, ми віддаємо тобі вже захоплену в Україні територію, ми гарантуємо тобі, що Україна не буде в НАТО. Від тебе ми чекаємо перемир'я на тридцять днів із подальшим його продовженням. Якщо ти згоден на це, все буде добре, ми з тобою знімаємо санкції, даємо торгувати нафтою, підключаємо, можливо, навіть до Свіфта. В своїй економіки прибираємо величезний завіс, який загрожує її знищити. Ти погоджуйся, а якщо ти не згоден, ну що ж, нам доведеться запроваджувати дуже жорстокі санкції. Вважаю, приблизно такою буде розмова між Путіним і Трампом найближчими днями. Чому я так кажу? Та тому що Дмитро Пєсков, прес-секретар Путіна, заявив, що російська сторона готує телефонну розмову між двома президентами. Зараз, як нам повідомляють джерела агентства Reuters, росіяни схиляються до того, щоб перемир'я не укладати, тобто відмовити Трампу. Чому так? Тому що, звичайно, об'єктивно це перемир'я категорично не відповідає інтересам Путіна. Це перемир'я в інтересах нормальних людей, в інтересах миру, в інтересах справедливості. Воно не в інтересах війни і диктатури, тому Путіну воно, звісно, поперек горла. Але в Трампа є сила переконання.
Треба це мати на увазі завжди. Трампу є чим натиснути на Російську Федерацію. Санкції, постачання зброї Україні, закриття данських портов, конфіскація майна російських олігархів і, до речі, самого Володимира Путіна. У Трампа є чим натиснути на Путіна. Не треба недооцінювати можливість. Він досить впливова в цьому сенсі людина. Ну і ще один момент, пов'язаний із переговорами в Джидді. Американці сказали, що збираються обговорювати з Україною територіальні питання. Що мається на увазі, насправді невідомо. Але того самого дня українські війська почали досить організовано виходити з Курської області Російської Федерації. Як ми всі з вами пам'ятаємо, головною і основною умовою початку переговорів навіть з російського боку був якраз відхід, або, як вони вимагали, вигнання українських військ з Курської області. Ну і якимось таким чином так збіглося, що рівно в той день, коли США запропонували ось це тридцятиденне перемир'я, Україна почала відведення своїх військ з Курського цього плацдарму. Я не беруся стверджувати, що це була частина домовленості між українською та американською стороною. Цього насправді я не знаю. Але сам по собі ось цей збіг, звісно, звертає на себе увагу. Можливо, це було те саме територіальне питання, яке американці збиралися обговорити. А можливо і ні. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.